Не прогав знайомство з бойфрендом Софії.
Александр извращенец.
І просто зараз у програмі «Женсовет». Хто вона? Таємнича персона у будинку героїв.
Я знаходжуся біля дому, де мешкає наша героїня Софія разом зі своїм коханим Сашею. Софія, за легендою, затримується на роботі. Проте я знаю, що саме зараз вона ходить і купує собі новенькі шмоточки разом з нашою блондою. І Саша, виявляється, один вдома. Хоча, чи не один, зараз ми перевіримо. Ой, який симпатичний під'їзд. Так, мені потрібна квартира номер 6. 2, 3, 4, 1. Ходімо нагору. Хто сюди? Сховайся, сховайся, сховайся. Здравствуйте. Я вибачаюсь, вибачте, а у вас щось випало? Візьму. Ага. До речі, симпатичні туфлі. Я, як кожна дівчина, красиві туфлі запам'ятовую з першого разу. Це ті самі підбори, які проносила і показувала нам Софія. Немає сумнівів, це тільки що пройшла його коханка. Але я помітила дуже важливий факт. Квиточки на концерт Біянки сьогодні. Тому, Лєра, далі справа за тобою.
Дивись далі у програмі «Женсовет». Чи вдасться Валерії Крук знайти жінку в червоних черевичках? Чого навчить Софію Дєвушка Блонда?
Вінігрет кохання, секса і страсть. У нашої героїні банальна ситуація. Між нею та її коханим пробігла чорна кішечка. І якщо у вас також такі проблеми, ви обов'язково маєте мати у своєму гардеробі ось таку важку артилерію. Так от, да, я дивлюсь на тебе.
Ну, дивись на мене.
Я бачу, що в тебе багато в гардеробі джинсів, ну, таких светриків і все інше.
Це мій звичний образ, я так.
Звичний образ, так. Але якщо в тебе побачення, або ти хочеш, чекаєш коханого вдома і влаштувала якусь вечерю, або хочеш просто його повернути до себе, додому, до ліжка свого, то тобі потрібні ось такі мініатюрні штучки.
Це сюди?
Це сюди, замість твого гольфику. Тримай, будь ласка. Дівчата, запам'ятайте раз і назавжди, якщо ви весь час будете ходити зі своїм коханим в кросівках, з засмаленою головою, то побачите, вже через місяць він буде заглядатися на інших жінок. Один день ти маєш бути ніжною, Феєю, знаєш, ельф такий.
Ага.
Другого дня ти маєш бути агресивною такою італьянкою, знаєш, з проблемами, з криками, з усім іншим. Потім ти маєш бути такою матусею: ой, мій хальосенький, мій манюнічок, мій хальосенький. Сонечка, і запам'ятай, якщо тобі зручно, це означає, що це не сексуально.
Не сексі.
Не сексуально.
В одязі вона справжній приклад для сучасних дівчат. Тобто ці підбори, ця її походка, ці її манери.
Ну скажи, ну ти просто класно виглядаєш, супер. Не треба прикривати. Що там прикриваєш? Дуже красиво. В тебе елегантна така статура, знаєш, така королівська. Але мені чесно, хочеться зробити один нюанс. Можна? Я хочу розпустити твоє волосся, тому що, знаєш, насправді ти природня білявка. І нас взагалі 3% на землі. Ну, щоб ти розуміла.
Угу.
Але я то ладно, може, десь там щось і підкрашую чуть-чуть лише один раз на 30 років. Але ти дивись, яке в тебе шикарне волосся.
Мені дуже сподобалось і надзвичайно приємно, що вона похвалила моє волосся. Я взагалі вважаю, що блонда – це яскравий приклад жіночності, краси, елегантності.
Сексуальність іноді це коли ви легесенькою шалью прикриваєте свою фігуру і даєте можливість чоловіку дофантазувати нюанси, які знаходяться під тією або іншою одежею. Тобто сексуальність – це зсередини, пре воно все це, цей вінігрет кохання, секса і страсті. Соня, клас!
Червоний образ, не знаю, трішки мені якось було незвично в ньому. Я себе, можливо, більше почуваю себе як тряпкою для бика.
Чоловіки взагалі-то дальтоники, їм пофіг, в чому ти одіта, але червоний колір для них це пристрасть. Чоловіки обожнюють очима, бо вони як хищники, вони бачать свою цель і йдуть на пролом. Вони зжирають жінку зсередини і ззовні, і везде. Ням-ням.
Мені оце трошки дивно, ну, незвично.
Ця штучка як торшер. Знаєш, є звичайний торшер – лампа, а є торшер з абажуром. От зараз ти торшер з абажуром.
Тобто я похожа на лампу?
Ні, ти на лампу не похожа, ти похожа на торшер з абажуром.
Блонда насправді така класна. Проводячи час з нею, я забула про всі свої проблеми.
Чоловіки обожнюють сексуальних жінок. Якщо хоча б раз на тиждень, хоча б раз на тиждень ви влаштовували б йому якісь івенти сексуальності, ніколи в житті він не піде до жінки, в якої нога 42-го розміру. О, Господі.
Не прогав!